В області триває третя хвиля мобілізації військовозобов'язаних. Наразі чоловіків розподіляють у військові частини. Одразу у зону АТО вони не поїдуть, хоча згодом така перспектива ймовірна. Тему продовжують наші коломийські кореспонденти.
Упродовж тижня в Коломийському військкоматі тривають заходи у рамках третьої хвилі часткової мобілізації, оповіщення, збір та доставка військовозобов'язаних. Тобто триває призов, інформує комісар. В цей час до війська вже відправили тридцять одного нашого земляка, розповідають у військкоматі. Наразі чоловіки розподілені у військові частини.
От ми зараз на сьогоднішній день відправили, це є тридцять один чоловік. Значить, вони попали вже в військові частини, це в основному гірська піхотна бригада Мукачево. От, відразу вони в зону антитерористичної операції не їдуть. Вони проводять зараз на сьогоднішній день розконсервацію військової техніки, яка була законсервована, приводять її до бойового ладу, проводиться бойове злагодження, ну і порядку десь п'ятнадцять діб, і після цього бригада має убути в зону дії АТО.
У військкомат викликають людей, котрі перебувають на обліку, каже комісар, віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років. Але тільки тих спеціалістів, котрих потребує армія. Щотижня військкомат отримує відповідний план та список необхідних фахівців. На жаль, список добровольців уже вичерпується.
На кожен район розподіляється планове завдання, яке отримала область. Ну і це в день десь виходить по десять, по п'ятнадцять чоловік.
тридцятирічний Дмитро з Підгайчиків у війську не служив. Працював у Києві водієм, нещодавно отримав повістку. Вирішив одразу, ховатися не буде, на військкомат піде, а за потреби і до війська. Хоча вдома дружина та двоє маленьких дітей.
Треба, треба захищати свою рідну землю, бо якщо ми не тронемося захищати, так ніхто не піде захищати її.
Василь Пукавчук з Великої Кам'янки – кадровий офіцер, капітан. Каже, родина військових звикла до постійних переїздів та непередбачуваних ситуацій упродовж двадцяти чотирьох років. Поїздили від Уралу до Карпат. Досвід бойових дій набув у Вірменії, в Нагорному Карабасі, ще у вісімдесят сьомому — вісімдесят дев'ятому роках. Туди потрапив курсантом після військового училища. Каже, в той час особливо не питали, хочеш іти чи ні.
Генерал сказав, хто не желає помочь братському армянському народу. Все. Таких не було.
Зараз Василя Пукавчука знову призвали. Їде у військову частину на Львівщину. У військкоматі зізнаються, мобілізовані не мають належного матеріального забезпечення. Якщо на одяг чи взуття бюджет ще віднайде кошти, то на засоби спецзахисту, бронежилети та кевларові шоломи грошей немає. Ці люди знову ж таки потребують допомоги від цивільного населення.
І то я хочу скористатись можливістю і, ну, попросити людей е, надавати і подальше таку допомогу, як ми працювали в цьому плані, е, збирати ті гроші, ну, можна персонально до когось. Взагалі-то моя така мрія, щоб ми в воєнкоматі вже, якщо людину відмобілізували, відразу оділи його, взули і дали йому шолом і захисний бронежилет, і людина поїхала в частину. Незалежно від того, що йому там дадуть. Дадуть ще один комплект форми, хай буде, він йому не завадить.